Переходимо до системи керування. Тут принципи створення системи, що фокус наш на усуненні потенційних факторів стресу, тобто все, що ми можемо зробити, щоб не створювати середовище, в якому працювати дискомфортно, ми це робимо. Пропагуємо свідоме відношення персоналу до ментального здоров'я, тобто не створюємо для них небезпек, оцінюємо ризики, робимо, що можливо, готуємо команду, робимо це питання ментального здоров'я нормальним для обговорення. Ось це важливо, це потребує часу. Тут створити таку певну зрілість у відношенні персоналу до ментального здоров'я. Як, наприклад, it's okay not to be okay. Це нормально, коли тобі ненормально. Особливість людської природи така, що в наш, наш мозок, йому трошки буває не, недобре. Коли є потреба у а, зростанні, це також проходить через а, якісь важкі періоди. Тому що тобі треба вийти із зони, а, скажімо, такого певного комфорту для того, щоб обійняти більш а, масштабну якусь позицію. Ти відчуваєш, що, що тобі некомфортно, і, і доходиш до, до певної межі, коли, коли просто не можеш продовжувати, як, як є. Ось і цей дискомфорт, це є нормально. І ось про це треба говорити. І саме, саме це прийняття в організації цього свідомого відношення до ментального здоров'я є важливим. Тому що коли ти відчуваєш, що я такий не один, це, це дає полегшення. Коли ти можеш проговорити про питання, які тебе турбують з, з людьми, та отримати співчуття, це важлива сторона. І щоб, щоб це стало частиною культури, це потребує часу. Крапля за краплею, крапля за краплею треба це питання, щоб воно було у фоні. Інакше воно не запрацює. Якщо щодо усунення потенційних факторів стресу, це питання системні процедури, якісь інструменти, які можна впроваджувати, це більш-менш легко. То ось ця культурна е, сторона, вона і більш довга, і, і потребує постійної роботи. Тобто це має бути частина, постійна частина комунікації та створення компетенцій персоналу. Ми не можемо очікувати, що щось зміниться одразу. Та підтримка працівників, які зіштовхнулися з, з проблемами. Часто буває так, що ця підтримка є, але ніхто не туди не дзвонить, ніхто не звертається до психологів. Така, така ситуація також буває. Але якщо ви створюєте додаткові системи, де ви показуєте, що звертатися до психолога – це нормально, то це стає нормальною практикою.